Вітаю! Як обрати ширину стяжки? В мене самі ходові це три розміри. Це 45, це 35 і це 20 см. Чому? Чому вони різні можуть бути? Здавалось би, ось, наприклад, це вікно можна як цією зняти, вона ж нормально знімає, так і цією можна. Ну, різниці немає. Здається, що чим вона більша, тим швидше, швидше працюєш. Для техніки стягування горизонтальної або вертикальної, паралельної, це не так принципово. Важливіше, коли ви працюєте вісімкою. Я продемонструю. Це вікно можна помити будь-якою з цих трьох розмірів стяжок. 45. В принципі, можна помити. І наче нормально. Але ви бачили, що мені незручно було. Так, можна там гратися з технікою, з напрямком рухів. Але вона мене обмежує. На такій площині вона мене обмежує. Бо якщо я буду якусь іншу техніку застосовувати, то стяжка в мене, ну якщо ось так зробити, в принципі, на цьому склі нормально. Більшою стяжкою важче працювати. Як дізнатися, яка стяжка підходить? Доволі непоганий варіант поміряти, чи поміщаються дві стяжки. Якщо дві стяжки не поміщаються, буде не дуже зручно. Буде важко робити розвороти, для цього потрібна техніка, і помарки залишити набагато простіше в розворотах. У мене, до речі, ось залишились помарки, саме тому, що довшою стяжкою, точніше не довшою, а співвідношенням сторони зі стяжкою, якщо дві не поміщаються, важко робити розвороти. Якщо взяти меншу стяжку, 35-ту, то розвороти буде ось тут, в принципі, вона все одно не поміщується, і тому вона, ну так, майже підходить для цього скла, але хоча б півтори влазить. Оцієї не влазить навіть, ну навіть півтори не влазить, ось тут маленький шматочок залишається. Хоча б півтори. Якщо дві влазить, вже буде комфортно. Півтори, ну тут майже дві насправді. Тут влазить десь, ну, да, тут майже дві влазить. То це вже, в принципі, більш-менш. І коли дві помістилося стяжки, це зручний розмір. Більше скло нормально робити. Буде просто довше, бо коротка стяжка.
Ось. Демонструю ось ця. Нею буде дуже зручно. Її поміщається аж три стяжки на це вікно. Нею буде дуже зручно, але довше, бо рухів треба буде зробити більше. І не забуваємо, що чим менша стяжка, тим менше треба натискати на неї. Буває таке, що звик великою працювати, потім береш маленьку, маленьку і аж втискаєш її в скло. За цим треба слідкувати.